Шана Великому Кобзареві. Вже незабаром в Україні відзначатимуть 211-ту річницю з дня народження Тараса Шевченка. З цієї нагоди в Івано-Франківську відбудеться творчий конкурс читців. Участь можуть взяти як і школярі, так і досвідчені аматори художнього слова, незалежно від віку. Конкурсанти матимуть можливість продемонструвати свою майстерність у двох вікових категоріях – молодшій та старшій.
Це можуть приймати участь і дошкільнята, і школярі, і студенти, і мешканці нашого міста, і люди золотого віку, всі, хто володіє словом, хто декламує твори Тараса Григоровича Шевченка. Як правило, я хочу навести таку статистику, що, наприклад, у 2021 році у нас було понад 60 учасників, у 2023 більше 100 осіб приймало участь, у менше минулого року понад 50 учасників.
Кожен учасник має підготувати два твори – декламування Тарасової поезії або театралізована композиція і авторський твір українською мовою. Загальна тривалість виступу не повинна перевищувати 7 хвилин. Всі твори мають виконуватися на пам'ять. Виступи оцінюватиме професійне журі за 10-бальною системою.
Результатами журі визначаються переможці. Це є гран-прі, лауреат першої премії, лауреат другої премії, лауреат третьої премії. Критерії оцінювання – це художній рівень виконавської майстерності, це оригінальність твору і музичне оформлення, сценічна культура. Це все поєднується і визначаються переможці. Всі учасники отримують подяки і лауреати отримують дипломи, а також цінні подарунки.
Конкурс стартує наприкінці лютого. Департамент культури щорічно проводить конкурс читців. Ця традиційна мистецька акція не лише популяризує творчу спадщину Великого Кобзаря, але й відкриває нові таланти серед обдарованої молоді. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на вежі.